Вітаю вас, шановні аграрії! Сьогодні ми знову знаходимося в господарстві Максима Заріцького, і ми з ним поговоримо, якими засобами захисту він планує захищати свої сади зерняткових культур у другій половині вегетації, оскільки ми вже плавно перейшли саме до неї. Максим, в минулому відео ми з тобою говорили про те, як ти захищав свої сади зерняткових культур на початку сезону, як ти пережив морози, їх наслідки. Розкажи, будь ласка, як зараз, ідучи в другу половину вегетації, що ти плануєш робити в садах зерняткових?
Отже, по зернятковим культурам у другій половині вегетації. Перше, це ми будемо застосовувати Серкадіс Плюс, і основне, скажімо, його місце застосування – це яблуня, тобто контроль борошнистої роси, різних плямистостей, ну і там вже вторинне паршою, оскільки і практично зараження немає, основна проблема буде із борошнистою росою, тому що зараз буде підвищення температур, і відповідно, якщо якісь були залишки з минулого року спор, то вони будуть активно розвиватися. Важливим моментом те, що ми будемо скоро проводити літнє обрізування. Після нього ми будемо застосовувати Делан, у нас буде використовувати функцію фунгіцида для захисту місць, саме зрізів або надломів від проникнення інфекції. Додатково на початку липня ми також будемо застосовувати ревіону для того, щоб далі проконтролювати саме плямистості на листі і можливі пошкодження плодів. Нам необхідно буде її застосовувати знову ж таки в той період, коли буде часткове і підвищення температур, плюс можливе якесь різке пониження температур вночі, щоб максимально ефективно захистити дерева, будемо застосовувати також ревіон.
Максима, розкажи, будь ласка, про свій досвід використання Белліса на зерняткових.
По застосуванню Белліса ми використовуємо як фунгіцид кінцевої обробки перед збором врожаю для того, щоб захистити в першу чергу від можливих гнилей, хоча в нас це також не сильно актуально, тому що це літні сорти. Більше інше питання – це пошкодження амбарною паршею. Все-таки при високих температурах влітку бували, скажімо, такі сезони, що часткова якась кількість яблук була пошкоджена саме збудником цієї хвороби. І найоптимальніший варіант по періоду захисту, по економіці ми зупинили саме на Беллісі.